Вправа тисяча сто три. Знайди число п'ять шостих, від якого дорівнюють двом дев'ятим від числа двісті сімдесят. Ну що ж, не дуже складне завдання. Нам треба спочатку знайти, а чому ж дорівнюють дві дев'ятих від числа двісті сімдесят. Ну, як це знайти? Пишемо тоді перша дія. Спочатку знайдемо одну дев'яту. Тобто нам, щоб знайти одну дев'яту, треба двісті сімдесят поділити на дев'ять. Це буде одна дев'ята, але таких частинок нам треба дві, то треба помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять сім поділити на дев'ять це буде три, і один нолик це буде тридцять, а тридцять, що множиться на два, це буде дорівнювати шістдесят. Ну що ж, пишемо, це, що у нас це таке? Це у нас дві дев'ятих від числа двісті сімдесят. Ну що ж, дві дев'ятих від числа двісті сімдесят це шістдесят. Добре. А нам сказано, знайди число п'ять шостих, від якого дорівнюють, іншими словами, шістдесят. Ну, якщо п'ять шостих це шістдесят, то нам треба знайти спочатку тоді одна шоста, якого числа буде, чому буде дорівнювати одна шоста від цього числа. То пишемо тоді друга дія. Ну, якщо шістдесят це п'ять шостих, то нам треба шістдесят поділити на п'ять, і це буде дорівнювати дванадцять. Ну і записуємо, це у нас одна шоста. одна шоста тоді від числа. Отже, якщо дванадцять це у нас одна шоста деякого числа, то чому дорівнює саме число? Треба тоді дванадцять помножити на шість, бо саме число буде в шість разів більше, бо одна шоста дорівнює дванадцять. Пишемо тоді третє, треба дванадцять помножити на шість, і це дорівнює. Ну що ж, можна усно, а можна записати як десять плюс два, що множиться на шість. Якщо ми розкриємо дужки, це буде десять на шість плюс два на шість, або десять на шість це шістдесят, плюс, а два на шість це дванадцять. Ну і разом буде це сімдесят два. То це у нас буде число п'ять шостих, від якого дорівнює Але ми не запишемо дві дев'ятих від числа двісті сімдесят, бо ми вже порахували, дорівнює шістдесят. Але шістдесят – це у нас дві дев'ятих від числа двісті сімдесят. Це ми вже рахували. Добре, тобто шукане число у нас сімдесят два. Записуємо відповідь. Пишемо сімдесят два. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми знаходили і частину від числа, і знаходили число по його частині. На цьому вправу завершено.